Друзі, всім привіт! 1 серпня. І ми знаходимося в місті Луцьк. Луцьк, добрий ранок. Знаходимося ми в місті Луцьк на автобазарі. Щось автобазарчик сьогодні такий слабенький. Ну, зараз підемо побачимо. Так, друзі, що ми приїхали? Є у нас вже одна покупочка. Значить, один автомобільчик у нас під ключ на автоматі. Григорію в Бровари. Зараз я быстренько вам її покажу. Дай підемо шукати, бо у нас ще є замовлення під ключ. Все, друзі, показую. Отаке от, друзі, Renault Clio 2009 року. Дивіться, яка гарна. Резина у нас нова, 22 года. Протектор бомбический. Рідний пробіг 129, сервіска є. Машинка со Швейцарії. Стан просто бомбический. Бомбический. Дивіться. Состояние пластика, сидений. Трошки я приїду зараз, де її ще у себе на мойці підмарафечу. Так, сервіску достаємо. Сервіску достаємо. З 11 года, 11, 13, 14, 16, 18, 81 тисяча, 23, 117 і 24. Хрен я знаю, не бачу я, що тут. В общем, сервіска есть. Це есть. Домкрат, запаска. Задній диванчик, дивіться все. Красива машина. Для барышни самый раз. Полочка на місці, тут пластик, порядок. Ось такі. Стояла вона, друзі, 6950, забрав я її за 6700. 250 доларів скинули і все. Ось такі от пироги.
Так, друзі, ну що, а ми погнали шукати. Все. Приємного перегляду, погнали. Так, друзі, не проходимо вже ми мимо Опілька. 6350, 9 рік, 1,6. 250 пробігу, дивіться, сервіска. А сервіска у нас до. Не бачу, в общем, якщо хочете, на паузу поставити, подивіться. До речі, сертифікат присутній. Гарний стан автомобіля. Що по підкрасам, Вадим?
Одна дверка оця.
Лева, да? Лева дверка у нас підкрашена. Дивіться, який салончик. Огонь, огонь. Набирайте до Вадима. А, кстати, тут кольоровий екран. Мультикермо, круїз. Набирайте. Парні віддадуть. Можете поторгуватися. Все, полочка працює. Що у нас тут? Запаска є, домкрат, отвертка, ключ. Все є. Короче, друзі, вот такий от автомобіль. Вот такий от автомобільчик, друзі, так що хороший стан, звертайтеся. Так, друзі, трохи у нас форс-мажор. Вернув я Кліо. Чого вернув? Приїхав я на базар. Тож познімав відео, що я купив. В общем, потім треба було переїхати. І коробка не стає в паркінг. Тобто показує D, нейтральну, задню, а в паркінг не показує і не заводиться. Заводиться в нейтралки. Ну і отак. Ну, продавець нормальний, я набрав. Його без питань привіз кошти. Так що продовжуємо пошуки. Як зараз це Григорію сказати. Даже не знаю, я вже відео послав і сказав, що вечором приїду. Ну, блін, краще так, чим би я привіз і потім, да, об'яснявся.
Та що об'яснявся, ремонтував би чи що, я не знаю. Коротше, все, проїхали, вернули, значить вернули. Значить, не наше. Отак. Все, шукаємо далі. Так. А все, що це я не бачив.
Ну, удар от прицепа это, как обычно.
Вихлопна у нас бомба.
Это когда прицеп снимает, не удерживает его. Да? Не, ну это только от прицепа обычно. У меня же прицеп тоже. Даже если тянули. Обычно он где-то здесь. Здесь. Как парктроники работают?
Друзі, в общем, вернувся на базар, піймали мене підписчики. І подивіться, що ж я їм підібрав. Прикупили бистренько. Значить, прикупили ми Renault Kadjar 18-го року, дизельок на механіці, на 18 дисках. Зимня гума у нас нова. Так, а клас. Безключовий доступ, клімат-контроль. Комплектація хороша. Електроручник, круїз. Все перевірили, пробіг, все у нас, до речі, цей. Обслужувалась вона чітко, регулярно. Що ще сказати? Стояла вона 17 500. Замовники сторгували 500 і я ще 200. І вийшло у нас 16 800 ми її забрали. Дивіться, який стан. Все, приємні люди. Ось такі от у нас, дивіться. Клас. Мені все сподобалось. Ось такі от діла, друзі. Так що, кому треба підпір або під ключ, телефонуйте, будемо шукати. Все, друзі. Так, друзі, зустрів підписника Стаса. Що він мені тут надавав? Стасу велике дякую. Коротше, там риба сушона, мед. Ну, в общем.
Щоб в Києві не журилися.
Ну, спасибо вам велике, Стас, спасибо. Друзі, вертаємося вже з Вітєю додому. Дивіться, якого Вітя підібрав. Вітя, поздоровайся.
Доброго дня.
Дивіться, якого Вітя дракона підібрав під ключ.
Апаратура.
Кривий Ріг гоне. Що тут, Вітя, кажи, 1,5, да?
Да, К9К, 225 рідного пробігу.
К9К?
Безключовий.
Безключовий доступ. Блядь, де ключі? А, в карман.
<laughs>
Блядь, як його? Блядь, це я, наверное.
Так, о,
А що я матюкаюсь?
Я не знаю, хай тобі напишу, щоб ти не матюкався.
Та ні, не надо.
Коротше, друзі, в огнях. Ми трохи заморилися сьогодні. Дивіться, який. П'ятимісний багажник. В огнях. Все в огнях.
Повирізаю, буду чмирить.
<laughs> А що ти хотів, щоб тебе завжди хвалили? Чи що?
Та ні.
Коротше, все є. Круїз, все, все, все.
Так ти самий прикол покажи вже.
Який?
Монітори які ззаді.
А. Дивіться, дивіться, з якими телевізорами купив. В общем, такі діла. Так, знімають, я пішов в АТБ. Так, ну що, друзі, а я пустий вертаюсь. Ну нічого. Нічого, не завжди. Коту маслениця, да? Да, це такі діла. Все, друзі, що в неділю їдемо. Білет я вже взяв. Тобто в суботу виїжджаємо, в неділю буду в Луцьку. Кому треба підбір, підбір під ключ. Телефончик внизу, набирайте, будемо шукати. Не за один базар це все діло происходит, я вже казав. На автоматі взагалі я ж беруся на 2 місяці, беру замовлення. В общем, такі діла. Все. Всім пока.